Від початку повномасштабного вторгнення Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни став місцем реабілітації сотні військових. Усі види обстеження і лікування в закладі безкоштовні. Госпіталь забезпечений необхідними лікарськими засобами і виробами медичного призначення. Проте задля якісної реабілітації пацієнтів потрібен додатковий комфорт.
Військовослужбовці потрапляють до нас з пораненнями і, звичайно, надання їм допомоги медичної заключається і в догляді. І якраз потреба в догляді полягає в тому, що мають відповідати наші санвузли Д Б Н, щоб доступ був хороший.
Роботи над удосконаленням санвузлів та душових розпочали ще минулого року. Допомогу з фінансуванням надав благодійний фонд «МідГард». Вони плідно співпрацюють з міжнародними та місцевими організаціями.
Фонд створився ще в, кажу, в шістнадцятому році, але фактично волонтерською діяльністю ми займаємося з початку війни чотирнадцятого року. До нас звернулися допомогти саме зробити душову для пацієнтів даного закладу медичного. І ми вирішили спробувати, ми ще такий напрямок не пробували робити, але це спробували, нам вдалося.
Пацієнти вже відчули зміни. Кажуть, особиста гігієна – важливий аспект в одужанні.
Дуже зручно. Мені, от, наприклад, робили операцію на гомілці, і якби мені її не можна мочити, якби ці післяопераційні шви, і там є спеціальна підставка, що я собі там як йду в душ, я ногу замотав, щоб на неї не попадала ніяка волога, я на підставку ногу поставив, якби навіть такі речі придумані для тих, хто там погано пересувається, є поручні.
До облаштування комфортного простору долучилась і Деражнянська тергромада. Її очільник Андрій Ковпак запевняє, нині неважливо, хто і де проживає. Кожен свідомий громадянин України повинен робити усе задля нашої перемоги, а якісні умови реабілітації військових – один із ключових напрямків.
Незважаючи на те, що лікарня знаходиться не на нашому балансі, вважаю, що наш обов'язок підтримувати наших захисників і створити їм належні умови для лікування.
Окрім цього, жителі Деражнянщини продовжують активно волонтерити. Десятки господинь випікають сотні коробок домашніх смаколиків, які згодом розвозять до лікувальних закладів області. Печиво і здобу підписують, аби військові відчули підтримку і любов. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».